Будинок профспілок не полишають у спокої. Підприємцям кортить відкрити у будівлі розважальний заклад. Таких спроб було вже дві, і ось третя. З минулої п'ятниці у профспілках, де гинули люди під час Євромайдану, запрацював заклад з промовистою назвою «Каратель». Як реагує влада, розповість Іванна Біличенко.
Третє кафе за кілька місяців. Ще в листопаді тут відкрили ресторан «Караоке» відомої мережі. Реакція активістів не забарилася. Заклад закрили, не прижилося і кафе на Майдані. Його з будівлі вигнали кілька тижнів тому. І ось у п'ятницю урочисто відкрили новий заклад «Каратель». Від сьогодні без вивіски «Київреклама» дозволу не надала.
Я визнаю, що на реєстрацію вивіска подана була вчора. Досить гарні умови оренди, і ми сподіваємось донести до громадськості, до атошників, до волонтерів, до майданівців ідею, що цей заклад не буде порушувати їхніх почуттів.
Дивують і вперті спроби керівництва київських профспілок відкрити у власному приміщенні саме ресторан. Переконування, що ця будівля не місце для розважального закладу, на власників не діють. Апелюють тим, що загиблих саме тут, на Хрещатику 16, не було. Трагедія сталася в сусідньому будинку. Сам ресторан же відкривають без намірів підзаробити.
Ніякої бізнес-проекту і вигоди профспілки від цього не отримують. Немає плати за це, що ми надали. Ми надали в користування людям, які хочуть тут зустрічатися. А з моральної точки зору, мені хочеться, щоб люди тут зустрічалися. А чому ні?
Саме ж місце для бесід досить специфічне. На стінах плакати з козаками, під стелею гільзи від снарядів, дивани в чохлах з камуфляжу. Все навертає на думку, що таким інтер'єром хотіли догодити невгамовним активістам.
Ми шануємо героїв і глузуємо з ворогів.
Має свою певну концепцію, який має певний свій задум, який має навіть певну назву, яка є не просто з долею іронією, а абсолютно цілком і повністю іронічною.
Та членам сімей Небесної Сотні не до сміху.
Про яку іронію ми можемо говорити у цьому приміщенні, де горіли люди? Ну от я прийшла сьогодні, подивилася на оці картини. Майдан – це осередок незалежності. Що ми бачимо тут? Анархія. Анархія – це зовсім різні протилежні напрямки.
Київській владі про відкриття кафе не повідомляли, мовляв, немає потреби.
Єдині дозволи, які видаються приватним власникам, це дозвіл СЕС і дозвіл пожежників. Вони у нас теж є.
Будинок профспілок – це не місце для кав'ярень, заявив мер Києва, відповідаючи на запитання журналістів щодо спроб комерціалізації площі будівлі. Він зазначив, що столична влада не давала жодних дозволів на розміщення там розважальних закладів.
В будівлі профспілок потрібно зробити музей, музей Майдану. Це гарна ідея. Ця будівля була серцем Майдану, і там знаходився штаб Майдану, там багато подій відбувалось. Будинок профспілок не є комунальною власністю міста Києва. Ми написали відповідне доручення з В поліцію, і це поліція повинна прийняти відповідні кроки.
Скільки ж протримається тут каратель та скільки вивісок змінять, напевно, не скаже ніхто. Серед перехожих не зустріли жодного охочого відвідати кафе в будинку профспілок.
Кафе? Нет, <laughs> кафе бы я это не посещал. На костях веселятся, не знаю. Это неправильно, я считаю.
Ну як можна відкривати кафе на місці трагедії? Ну це повинно бути місцем пам'яті, однозначно.
Тут повинно бути, щоб пам'ять була про тих, що загибли. Як так можна розважатися на тому, що в людей смерть там отримали?
На мій погляд, там буде неприємно людям відпочивати. Якщо б я знав би, я б, ну, ні в якому разі туди б не пішов.
Іванна Біличенко, Артур Коноваленко, телеканал «Київ».